Кажуть, талановита людина талановита у всьому. А в унікальному місті талановиті люди знаходять унікальні вирішення для різних проблем. Саме так у Кривому Розі підійшли до перенаправлення пасажиропотоку і створили найцікавішу транспортну систему в Україні – Криворізький швидкісний трамвай.
Всім відомо, що Кривий Ріг утворився внаслідок злиття рудничних та промислових селищ. В сімдесятих роках була дуже велика проблема з транспортною системою. Тому в сімдесят четвертому році було розпочато будівництво нашого криворізького швидкісного трамваю. Його планували для того, щоб забезпечити швидкість пересування, регулярність пересування, ну і розгрузити транспортну систему.
Криворізький метротрам – це частково підземна позавулична транспортна мережа міста. Вона нагадує метро, але замість поїздів тут курсують звичайні трамваї. Проєкт Криворізького швидкісного трамваю був розроблений харківськими інженерами. В його будівництві брали участь сорок різних організацій. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була урочисто відкрита перша лінія.
До неї війшли станції Майдан Праці, Сонячна, Вечірній бульвар, Мудрьона. На той час на цій лінії працювало всього сім потягів. Друга черга відкрилась зі значним запозданням, от, тому що під час будівництва столкнулися з проблемою підтоплення.
Метротрамівці успішно справилися з пливунами та з безгрошів'ям дев'яностих і запустили другу та третю чергу швидкісного. А щоб люди могли без пересадок діставатися до прохідних своїх підприємств, чи то ArcelorMittal, чи то Південний, чи Новокриворізький Ге Зе Ка, з дві тисячі дванадцятого року забезпечили і цю можливість, об'єднавши лінії швидкісного трамваю із міською трамвайною мережею.
Це не просто професія, я вважаю, що це як покликання, тому що потрібно жити цією роботою. Якщо, скажімо так, продавець вчасно не відкриє магазин, ну, нічого такого страшного не відбудеться. От. А якщо вчасно не доставити на роботу там лікаря, чи поліцейського, чи пожарного, то це вже можуть бути трошки інші наслідки. Тому наш трамвайчик працює за будь-яких умов, І в дощ, і в сніг, і в спеку, і в грозу.
Ані крижаний дощ, ані ворожі ракети не зупиняють роботу криворізького метро надовго. Більш того, долаючи труднощі сьогодення, тут же мріють про дороги, які прокладуть у мирний час.
У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році почалась реалізація проєкту по будівництву лінії швидкісного трамваю до станції Рукувата. От, вже була навіть даже визначена проєктна організація, от, але після повномасштабного вторгнення цей проєкт було відкладено на невизначений термін. От, на теперішній час підземні станції швидкісного трамваю під час оголошення тривог використовуються як тимчасові укриття. У нас навіть на одній станції була бабулька, яка постійно ночувати приходила, вона туди-сюди не бігала, <laughs> а ночувала на станції.
На сьогодні у криворізькому метротрамі на двох лініях діють чотири маршрути. Їхня протяжність майже вісімнадцять кілометрів. сорок відсотків шляху трамваї долають під землею. Таким транспортом не може похвалитися жодне з українських міст. А працівники мріють, що майбутнє подарує розширення мережі, оновлення та процвітання криворізькому метро.